Почали ми працювати з шістнадцятого червня і, відверто кажучи, десь липень-серпень був складним, бо формувалися певні підходи, формувалася права, права позиції, як ми будемо розглядати висновки Т С К. Я вже частково наголосив на цьому, що первинно була пропозиція, щоб член Вищої ради юстиції, по суті, здійснював е, повторну перевірку. Аж після того, скажімо, ми розглядали на дисциплінарній секції Вищої ради юстиції. Десь я і частина членів е, Вищої ради юстиції проти цього виступили проти, і в кінцевому результаті ми дійшли згоди, що, очевидно, член Вищої ради юстиції не уповноважений відповідно до закону здійснювати перевірку. Для цього і був сформований спеціальний орган, тимчасова спеціальна комісія. Але насправді роботу по розгляду на дисциплінарній секції ми почали в вересні місяці. Тобто, по суті, десь дуже довго Вища рада юстиції, я б сказав так делікатно, приступала до розгляду цих питань. І в мене взагалі на початках, скажу так, щиро склалося враження, що судді з дуже такою пересторогою, можливо, навіть певною боязню, приступали до розгляду цих справ, розуміючи, що їм доведеться давати оцінку діяльності своїх, своїх колег. От. І з цього приводу у нас навіть в серпні місяці була така дуже неприємна, може навіть жорстка розмова всередині між членами В Р Ю. От, але в кінцевому результаті ми почали цей розгляд. До Вищої ради юстиції поступило сорок три висновки. На сьогодні ми розглянули двадцять вісім, з них за двадцятьма висновками ми прийняли рішення про внесення подання щодо звільнення цих суддів за порушення присяги. Щодо семи суддів ми відмовили, прийняли рішення про передачу В К К С, хоча, ну, як на мене, жодних правових наслідків це немає, оскільки для накладення дисциплінарного стягнення, дисциплінарного стягнення вже пройшли строки давності притягнення до дисциплінарної відповідальності. Єдине, що може бути, це те, що ці матеріали ляжуть в суддівське досьє, і пізніше для тих суддів, яких закінчиться п'ятирічний термін призначення на посаду, і буде якоюсь підставою розгляду для дострокового призначення, або, можливо, для суддівської, суддівської кар'єри, або при розгляді наступних дисциплінарних стягнень, якщо вони будуть мати, будуть мати місце. Стосовно одних висновків ми передали Вищу кваліфікаційну комісію суддів, в силу того, що не було підпису голови тимчасової спеціальної комісії. Як на мене, це не було підставою для того, щоб Вища рада юстиції не розглядала. Вища рада юстиції могла просто встановити факт, що більшість членів Т С К проголосувала за це рішення, і відсутність підпису одного з членів, як на мене, не було правової підстави, щоб не розглядати. Я, власне, виступав проти того, щоб передавати на тимчасову спеціальну комісію, але тим не менше Шляхом голосування було прийнято рішення все-таки передати цей висновок на тимчасову спеціальну комісію. Щодо наступних семи, яких ми не прийняли, скажімо, чи не підтвердили рішення тимчасової комісії, ну, щоб ви розуміли, я тільки голосував в одному випадку проти, навіть по шість ще висновків я так само голосував за звільнення, я вважав, що там є достатньо підстав. І загалом можу сказати, що принаймні тих двадцять вісім висновків тимчасової спеціальної комісії, як ми розглянули, вони є достатньо якісні. Тобто там можуть бути зауваження стосовно окремих положень, які є у висновку, стосовно окремих матеріалів, їх повноти і так далі. Але як для мене всі вони дуже е, є необхідні і достатні, принаймні для того, щоб е, приймати Вищою радою юстиції рішення про внесення подання про звільнення суддів за порушення присяги, оскільки е, в основному там сконцентровані всі ті порушення, які, на превеликий жаль, наші судді допускали в процесі розгляду цих питань. Я думаю, що все суспільство переконалося, наскільки мало місце масовість однотипних рішень, як по Автомайдану, так і по Євромайдану. І, очевидно, суспільство зрозуміло, що судова система не є незалежною, раз приймається така кількість однотипних рішень. От, і, очевидно, <clears throat> це стало підставою недовіри суспільства до судової системи. На превеликий жаль, судді і не виконали своєї основної місії, не тільки виступати в якості незалежного судді, а в переважній більшості судді не виконали стосовно справ Євромайдану. Дуже важливо, як на мене, не виконали свого кримінального процесуального обов'язку, це здійснення судового контролю за дотримання прав людини. Тобто ми були свідками, і це є в висновках тимчасової спеціальної комісії, коли на судове засідання привозили цих учасників Євромайдану, які були тяжко побиті, які були, по суті, не в стані давати відповідні показання і пояснення. І тим не менше, щодо переважної більшості з них суддями приймалися рішення про застосування такого запобіжного заходу, причому виняткового запобіжного заходу, як утримання під вартою. Тобто, по суті, наші судді не виконали основної вимоги, яка належить суду, а це забезпечення контролю за дотримання прав людини в процесі затримання особи, вчинення первинних процесуальних дій і, очевидно, застосування запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. Наступне, безумовно, те, що ми бачимо з висновків тимчасової спеціальної комісії, що в переважній більшості Немає необхідних доказів, які б обґрунтовували підозру особи у вчиненні відповідних злочинів, які ставилися їм вину. Більше того, в переважній більшості матеріалів кримінального провадження абсолютно відсутні ті ризики, які свідчать про те, що суддя не міг застосувати більш м'які запобіжні заходи, а не, скажімо, винятковий запобіжний захід і найбільш тяжчий утримання особи під вартою. Це так, якщо дуже стисло, основні проблеми, які пов'язані з розглядом цих справ. Я не беру матеріали Автомайдану, ми розуміємо, що вони однотипні, ми розуміємо, що в переважній більшості це було просто-напросто тиражування протоколів про адміністративні порушення з грубим порушенням Кодексу про адміністративні правопорушення, в багатьох випадках з порушенням навіть вимог щодо розгляду цих питань суддями. Я кажу, крім одного випадку, де я особисто голосував проти, тому що я вважав, що суддя виконав всі вимоги відповідно до закону, а особа, яка притягувалася до адміністративної відповідальності, вона посилалася на доказ свідка, який насправді не міг ні підтвердити, ні спростувати ймовірність вчинення нею адміністративного правопорушення. Тобто він послався на доказ, що от його чекала а, а, приятелька, до якої він перед тим позвонив, що він до неї їде. Тобто вона, оскільки не була, не спостерігала за тим, чи мало місце, чи не мало місце вчинення адміністративного правопорушення, вона не могла цього підтвердити чи спростувати, інших доказів не було. А суддя достатньо кваліфіковано всі інші вимоги кодексу витримав, тобто були викликані свідки, було в повній мірі дотримана процедура розгляду цього питання і по великому рахунку підстав для притягнення судді до відповідальності за порушення присяги, очевидно, не було. Це на мою думку. Навіть у всіх інших шести випадках, в тих, яких Вища рада юстиції відмовила в притягненні до дисциплінарності за порушення присяги, я вважав, що є підстави, голосував за звільнення цих суддів. Ну, але процедура розгляду, яка передбачена законом, передбачає таємне голосування. І особливо після першого голосування, коли ми побачили, що не набирається необхідної кількості голосів, там, якщо я не помиляюся, по судді Сіромащенко, ще там по якомусь судді, де були очевидні, як на мене, порушення з боку суддів, які мали достатньо підстав для того, щоб прийняти відповідні рішення. Після того ми мали також таку досить складну розмову між Собою. Окремі члени Вищої ради юстиції, в тому числі я нагадали членам Вищої ради юстиції про присягу і про відповідальність перед суспільством. Може, в якийсь спосіб це вплинуло. Хоча найбільша проблема полягає в тому, що по більшості висновків Т С К заявники, особливо потерпілі, вони не беруть участі в розгляді питань на Вищій раді юстиції. Була дуже цікава, ну, там навіть не одна, а декілька висновків ми розглядали по Харкову, коли в першому випадку дисциплінарна секція вважала, що немає підстав притягнення до дисциплінарної відповідальності, і по іншому судді з цього суду за аналогічним розглядом матеріалів про адміністративне правопорушення прийшла потерпіла особа, і коли вона розказала, як це відбувалося, це відбувалося вночі, в яких умовах їх утримували в залі суду, як до них ставилися, знаєте, при цьому порушувалися їхня гідність, їх принижували. Я не кажу про те, що було порушення абсолютно норми закону, які стосуються розгляду справ про адміністративне правопорушення. Безумовно, що ми тоді прийняли рішення про звільнення цього судді, коли розглядали вже ту суддю, де попередньо на дисциплінарній секції ми рекомендували її не звільнити, ми так само прийняли рішення про звільнення її з посади за порушення присяги. І більше того, ми прийняли рішення звернутися в правоохоронні органи, оскільки в процесі розгляду виявилося, що мав місце вплив на цих суддів з боку голови та заступника голови суду. Тому часом дуже важливо, коли приходять заявники, особливо потерпілі, і вони дають членам Вищої ради юстиції повну картину того, що відбувалося, бо не завжди в матеріалах це є відображено. Тобто в матеріалах ти звертаєш увагу, наскільки суддя порушив норми процесуального права, чи не порушив. І часом, безумовно, коли ми говоримо в нарадчій кімнаті, ти звертаєш увагу, чи я, чи хтось інший членів Вищої ради юстиції на той контекст, який мав місце, на свавілля з боку правоохоронних органів, на те, що в окремих випадках є підстави ставити під сумнів їхні показання, оскільки вони самі застосовували насильство до учасників під час затримання, після затримання, коли невідомо, там часом є до доби, де ті особи перебували від моменту фактичного затримання до пред'явлення їм підозри. Тому, зрозуміло, часом доводиться доводити, що все-таки ми повинні ну, ставити під сумнів ті показання, які є з боку, скажімо, особливо беркутівців. Ну, це так десь коротенько про характер розгляду і ті особливості, які пов'язані. Якщо брати процедурно, дійсно законом передбачається три місяці для розгляду цього питання Вищої ради юстиції. Об'єктивно ми не вкладаємося в цей термін, не можемо вкластися в цей термін. Я презумую, що судді будуть пробувати, скажімо, оскаржувати в тому числі цю підставу. Хоча, як на мене, все-таки для цього достатніх підстав нема, бо загальний термін притягнення до дисциплінарної відповідальності за порушення присяги є три роки, і так виглядає, що ми повинні в цей термін вкластися. Нам ще залишилося небагато справ розглянути, але проблема в тому, от Маркіян Галабала про це говорив, я думаю, що тут відіграють роль вже якісь невиправдані чи необґрунтовані амбіції окремих членів тимчасової спеціальної комісії. Але якщо б станом на сьогодні тимчасова спеціальна комісія передала нам всі матеріали, які у них залишилися не розглянуті, перше, ці матеріали могли би доповнювати окремі висновки, які ми вже розглядаємо, а так виглядає, що підстави для цього є. Ну і ми вже вийшли на той режим роботи, я маю на увазі якісні роботи, коли режим роботи, коли ми можемо дати дійсно об'єктивну оцінку поведінці судді, що ми могли би досить, досить оперативно розглянути, скажімо, ці матеріали. Те, що тимчасова спеціальна комісія їх не передає, це просто-напросто затягує ситуацію, ну, знову ж таки, і породжує проблему на майбутнє, от, власне, з приводу строку притягнення до відповідальності цих суддів. Я не знаю, чи ті члени тимчасової спеціальної комісії, власне, які наполягають на тому, щоб не передавати ВРЮ ці матеріали, чи вони це усвідомлюють, ну, але треба сподіватися, що усвідомлюють.
То на даний момент це питання так і не вирішено.
Ні. Ми зверталися до них два рази з проханням передати нам ці матеріали. Отримали відповідь від голови тимчасової спеціальної комісії, що вони поки що не збираються їх нам передавати. Вони вважають, що вони ще шість місяців мали би працювати, вони будуть звертатися до відповідних органів для того, щоб укомплектувати свій склад. Що так виглядає, що ніхто цього робити не буде. І вони вважають, що вони ще мають шість місяців підстав для того, щоб працювати. От, після того вони можуть нам їх передати. Я думаю, що так само варто би, ну, їм нагадати, що вони свою основну місію виконали. І принаймні затримку в передачі цих матеріалів просто-напросто ускладнює можливість притягнення цих суддів до відповідальності за порушення присяги.
Відносно, е, зараз судді намагаються е, доволі так активно стверджувати, що ця процедура, яка є, вона там неконституційна, звільнення суддів мається на увазі, що вона суперечить там міжнародним правилам. І, ну, які ваші міркування стосовно цього приводу? Як ви думаєте, що судді будуть використовувати для того, щоб оскаржити ваші рішення, в першу Чергу ми тут, оскільки йдеться про можливий моніторинг власне процесу, чи бачите ви власне в процесі розгляду цих справ, вже не заглиблюючись в зміст, та, чи є якісь от проблеми, на які би варто звернути увагу, щоб потім навіть ми могли рекомендувати, як зараз.
Ну, є певні вразливі місця, які породжені самим законодавством.
Так.
Треба розуміти, що на сьогодні процедуру звільнення суддів за порушення присяги за висновками тимчасової спеціальної комісії регламентують три закони. Закон про відновлення довіри до судової влади, це закон про судоустрій і статус суддів в редакції закону про забезпечення права на справедливий суд і, зрозуміло, закон про Вищу раду юстиції також змінами, які внесені, внесені цим законом. На превеликий жаль, там є певні неузгодженості між окремими положеннями цих, цих законів, які можуть формувати, скажімо, на перспективу певні проблеми, в тому числі для судового, для судового розгляду. Тому, можливо, ми старалися максимально уникнути цих проблем. І е, я, може, погоджуюсь з цим, хоча я кажу, на початках я був проти, що ту процедуру ми дуже чітко витримуємо відповідно до закону про судоустрій і статус суддів щодо повноти дисциплінарного провадження, тобто розгляд їх на секцію, запрошення судді, запрошення заявника, розгляд на Вищій раді юстиції, запрошення судді чи його представника, запрошення заявника, свідків, які вважають, що вони мають підстави брати участь. Тобто це дає можливість нам уникнути ситуації, коли суддя скаже, що щодо нього було порушено право на захист. Тобто ми стараємося максимально витримати цю процедуру, переносимо засідання, якщо суддя не з'являється, деколи переносимо і по два рази засідання, якщо він дає довідку, що він хворіє стаціонарно, є на лікуванні і бажає сам брати участь у розгляді цих матеріалів. Ми дуже терпляче до цього ставимося, розуміючи, що це може бути основним застереженням, що ми не дали можливості судді в повній мірі захистити, скажімо, своє право під час розгляду Вищої ради юстиції. Друга проблема, яка існує, це певна невідповідність закону, як на мене, про відновлення довіри до судової влади, закон Конституції України. Конституція України передбачає два первинні дисциплінарні органи, які розглядають дисциплінарні справи щодо суддів. Це Вища кваліфікаційна комісія суддів України і Вища рада юстиції. Вища кваліфікаційна комісія суддів України стосовно суддів першої апеляційної інстанції, Вища рада юстиції стосовно суддів вищих суддів і Верховного суду України. І, на превеликий жаль, місця тимчасової спеціальної комісії тут немає. І, безумовно, виникає питання, наскільки ця процедура в повній мірі відповідає, відповідає Конституції. Воно би, може, нічого складного не було, якщо би все-таки висновок тимчасової Спеціальної комісії передавався не на Вищу раду юстиції, а передавався на Вищу кваліфікаційну комісію, до компетенції якої, відповідно Конституції, і належить розглядати і здійснювати дисциплінарне провадження щодо суддів першої апеляційної інстанції. От. Але, тим не менше, це, ці питання розглядає на сьогодні Вища, Вища рада юстиції. Наступне питання, яке виникає, воно є достатньо важливе, це щодо строків притягнення до відповідальності. Два тижні тому ми мали круглий стіл у Верховному суді. От я вже в своєму першому рішенні десь концептуально це заклав, щоб не було ніяких застережень. Більшість представників суддів вважають, що оскільки законом про забезпечення права на справедливий суд були в різні терміни внесені зміни до закону про Вищу раду юстиції, про судоустрій і статус суддів, вони вважають, що протягом принаймні місяця часу, навіть за порушення присяги, діяв річний термін давності притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. Ну, я десь обґрунтував, що це не зовсім так, оскільки ці представники порушили, чи може не в повній мірі мають розуміння про природу правовідносин. Є матеріальні правовідносини, є процесуальні правовідносини і, по суті, так само є матеріальні строки давності притягнення до дисциплінарної відповідальності, є процесуальні строки розгляду цих питань. І дійсно, з внесенням змін до закону про Вищу раду юстиції законодавець узгодив дуже чітко строки розгляду дисциплінарних справ з строками притягнення до дисциплінарної відповідальності. Але саме дисциплінарне стягнення у виді, у вигляді внесення подання за про звільнення за порушення присяги набрало чинності все-таки в березні місяці. Оскільки процесуальні відносини є похідними від матеріальних правовідносин, то очевидно ми це не можемо брати за увагу, оскільки до березня місяця такого стягнення, як звільнення судді за порушення присяги, не було, і строків давності звільнення судді за порушення присяги не було. Тому ми вважаємо, що діє цей трьохрічний строк давності притягнення до відповідальності, але ми маємо одне вже рішення Вищого адміністративного суду за рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, яка вказала, власне, що повинен діяти річний строк давності притягнення до відповідальності в цьому випадку. Але ми сподіваємося, що Верховний суд України все-таки, очевидно, перегляне цю позицію і сформує вже практику, яка десь е, е, повинна відповідати тому положенню, яке, яке я озвучив. Ну і безумовно ми повинні бути готові до того, що, очевидно, більшість суддів будуть оскаржувати рішення, швидше за все, і Вищого адміністративного суду, і Верховного суду України, які будуть на, не на їх користь, до Європейського суду з прав людини. Тому ми, принаймні, стараємося дуже добре виписати в своїх рішеннях всі підстави, які дають нам можливість прийняти, власне, саме таке рішення і так само витримати в повній мірі процедуру розгляду цього питання.
Пане Андрію, таке питання щодо практики розгляду справ Вищої ради юстиції. Чи достатньо судді зробити декілька порушень процесуальних вимог в адміністративному процесі для того, щоб щодо нього було прийнято відповідне рішення про звільнення, висновок про звільнення? Чи це необхідно, щоб були серйозні порушення у кримінальному процесі, численні і таке інше?
Ну, це дуже складне питання, воно у нас виникло було так само потім. Одного разу було, була виникла дуже така гостра дискусія з цього приводу. Судді однозначно вважали, що е, ті порушення, які допускали судді е, під час розгляду матеріалів е, про адміністративні правопорушення, це не є підставою для звільнення судді. Тобто так вони переконувалися, що це є порушення і що, очевидно, є підстави для накладення дисциплінарного стягнення на суддю, але не звільнення. І тоді нам довелося доводити, я отримав, то мені було приємно, підтримку і від професора Мірошниченка Анатолія Миколайовича з Київського університету, який член Вищої ради юстиції, там ще окремі судді. Тобто ми переконали інших членів Вищої ради юстиції, що мова тут не йде просто про адміністративні правопорушення. Мова йде про дві речі. Про порушення Європейської конвенції з прав людини, про право на справедливий суд. Оскільки були підстави вважати, що судді не діяли як незалежні суди, судді, що розгляд цих матеріалів був необ'єктивний і упереджений, то це дає підстави вважати, що судді порушили саме право людини на справедливий суд. І це вже дає підстави, якщо ми говоримо, що суддя порушив право людини на справедливий суд, це дає підстави вважати, що в його діях є ознаки порушення присяги. І от в такий спосіб ми вийшли на десь розуміння, можливо, і частину інших членів Вищої ради юстиції, що все-таки є підстави для звільнення, оскільки ми бачили, я про це на початку говорив, що мали місце однотипові рішення, причому ці рішення в багатьох випадках були е- необґрунтовані. Тобто ми бачили, що суддя розглядає необ'єктивно, він не задовольняє клопотання про залучення відповідних свідків, про витребування певних матеріалів, які можуть довести, що особа в той час не перебувала, скажімо, саме в тому місці, коли був складений протокол про адміністративне правопорушення, ну і так далі, і так далі, і так далі. Оскільки вони в часі збігалися, ми всі були однотипні, то ми десь переконали, що все-таки в цьому випадку має місце, ну, ми можемо виходити з того, що судді не діяли як незалежні судді, очевидно, вони не забезпечили об'єктивного і неупередженого розгляду цих матеріалів, то є підстави говорити, що саме ними було порушено право на справедливий суд, яке гарантується статтею шостою Європейської конвенції захисту прав людини і основоположних свобод. І в такий спосіб ми переконали колег, тому що судді категорично не хотіли йти на, на те, щоб саме за результатами розгляду матеріалів про адміністративні правопорушення звільняти, звільняти своїх колег.
Ще таке питання дуже е, неоднозначне, але я все ж таки би хотів би відповідь. Е, стосовно, як, як все ж таки Вища рада юстиції в підсумку, от є якісь розуміння, яким чином вона буде в подальшому реагувати на те, що скільки суддів чомусь порушили присягу? Тобто ви, окей, звільните суддів, а що далі? Чи плануються якісь певні дії, чи обговорюється це? Тому що сам по, сам по собі звільнення цих суддів, воно не дає відповіді. А як, як поставити запобіжники в подальшому?
Ну, насправді воно, якщо бути відвертим, не все так просто. Я починав, я говорив про це, що не завжди навіть є розуміння того, що з боку правоохоронних органів мало місце, по суті, свавілля, а не належне виконання своїх обов'язків.
Mm.
І більше того, і в процесі розгляду, я про це говорив, коли ми розглядаємо показання цих беркутівців як свідків, навіть не презюмується, тобто навпаки презюмується про правомірність їхніх дій.
Ага, так. Правомірність.
І це виникає проблема, бо їхні показання беруться як доказ. Тобто, і це дає підстави вважати, що суддя мав підстави для обґрунтованої підозри. А саме обґрунтована підозра дає правові підстави для застосування запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. От. І тут виникає дуже багато проблем. Судді, члени Вищої ради юстиції, вони схиляються на те, що це буде чисто політична позиція, що ми для цього не маємо достатньо доказів, і десь воно в певній частині так є, тому що ми не маємо завершеної на сьогодні Жодного кримінального провадження, яке би свідчило про те, що на суддів мав місце політичний чи інший вплив. Ми, по суті, не маємо притягнуто до відповідальності ні слідчих, ні прокурорів, ні беркутівців, тобто всі ті, хто по великому рахунку десь перевищував свої повноваження і забезпечував це свавілля з боку органів державної влади, вони на сьогодні не притягнуті до відповідальності. І ставити в вину це тільки суддям, не маючи достатньо для цього підстав, воно справді є складно.
Ну, але, кажу, рішення Волков проти України теж базується на чисто не на рішеннях, вибачайте, про неупередженість.
Ну, це є різний, ну, треба розуміти, що це є, що це є різний характер цих рішень. В даному випадку ми говоримо про притягнення судді до дисциплінарної відповідальності за порушення присяги. Справа Волков проти України, це суд розглядає, чи Україна дотримала виконання Європейської конвенції забезпечення прав людини і основоположних свобод. І не тільки констатувала, в якій частині Україна не дотримала реалізації права на справедливий суд. Ми ж повинні довести особі, судді, що суддя вчинив дисциплінарний проступок і чітко вказати, скажімо, в чому це проявляється, його порушення. Тобто тут характер розгляду він дещо інший. Ми не можемо взяти за основу характер розгляду Європейським судом з прав людини. Тобто тут, знаєте, треба довести, суддя індивідуально несе відповідальність. І не можемо ми весь контекст перекласти на конкретного суддю. Тобто ми мусимо довести, які дії він вчинив як суддя, тобто які порушення він здійснив норм процесуального права, що дають нам підстави, причому правові підстави притягнути його до дисциплінарної відповідальності аж до, аж до звільнення. Ну, тут, ну, ми не можемо взяти за аналогію так буквально.
Не будемо дискутувати.